Друзі, доброго дня, шановні підписники, ми сьогодні у Flagman Aerodrom на Flagman Expo дві тисячі двадцять п'ять і будемо показувати, що в них там буде представлено, які новинки на цей сезон вони планують, і все, все сьогодні вам і постараюся змонтувати і викласти у, на YouTube каналі в себе. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі під відео, що вам було цікаво, можливо, щось візьмемо, купимо на тест, щось протестуємо, щоб було більш вам зрозуміло, що воно собою представляє і так далі. На виставці можна було зробити донат для Зе Ес У і тим самим допомогти нашим Збройним силам при зборі на певні кошти. Ми вже свій донат зробили, а ви приходьте, ну, хто зробив, той молодець, а хто не зробив, то завжди можна і на іншу якусь банку військовим також закинути, тому що вони дуже сильно стараються, щоб ми могли проводити ось такі заходи. Там у нас Flagman лабораторія буде, тут у нас більш такі туристичні. До речі, оцей пальничок я колись користувався з колегою на рибалці, дуже зручний, але я б собі купив би е, не такий, а більш стаціонарний, наприклад, такий на балон, або вже щось типу ось отакого, воно, ну, як на мене, то воно трошки краще і зручніше. Да, це менше місця займає, але цей, ну, як на мене, більш качественніший буде. В Flagman появився форелевий відділ. Тут ось такі різні бльосна є, ярі є різного кольору. Ярі, це, по-моєму, і Японія, і ось такі різні воблерки на форель. І такі навіть цикади є. Але є щось Daiwa. У нас є ось такі сумочки. Ось така штука, щоб Spining ставити і переносити їх було зручно. Вона піднімається, тобто вона може бути вищою. Ножки телескопічні. Ось такі у нас там кошельки різні є, в принципі. Пішли далі. Що у нас тут ще є? Воблери Flagman.
Що це у нас? Daiwa Caldia Sensor. До речі, цікавий такий в неї дизайн. Правда, лапшисто трошки. Но що ми хочемо за чотири тисячі? Так, дивимось, що в нас тут по катушкам є. У нас є Фрімс сім тисяч коштує. До речі, непогана катушка. Е, ось Acceler дві з половиною, а я собі придбав на днях двохтисячний. Але я придбав собі, до речі, е, на дві тисячі дешевше. Ну, на тисячу дев'ятсот дешевше. Що у нас тут по новинкам? У нас тут по новинкам Azura Сафіна. Сафіна. Нам цікава паличка, яка буде. Нам, якою ми ловили? Ми ловили шістсот десятою. шістсот десятий немає, немає, немає. Ось ця була б нам цікава на щуку. Така. Правда, в принципі, за п'ять тисяч, можна сказати, нормально. Кеншини, якийсь Flagman Stinger, Blackfire, Корт. До речі, ось і корти непогані на підвоблери на Twitch. У мене знакомого одного є, то він був задоволений нею. Але вони, правда, важкенькі. Така важкувата. Ось у флагмані появились їхні футболки. Ведута Дизайн. До речі, теж є в нього цікаві приманочки. Фішап, CrazyFish. Ми собі, напевно, е, якийсь візьмемо CrazyFish, попробуємо. Ось щось таке Рінго півтора дюйма. Ось у такому кольорі щось треба взяти, попробувати. Або в іншому. У них колись були набори, що різні кольора. Наприклад, як, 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 як.
Як усі нано їхні. До речі, нано, нано. Нам було б треба купити одні приманочки. Ну ладно, потім подивимось, купимо. Ізіки, кейтечі. У нас тут можна ось купити вже готовий набір. Daiwa, що тут у нас? Daiwa Нізі з шнуром Daiwa. В принципі, взяв собі і пішов, і можна зразу ловити. А кому не подобається шнур, то можна купити окремо катушку і купити окремо шнур. До речі, ось круті коробочки Мейхо. Під мікруху те, що треба, під наноджиг, мормишинг теж те, що треба. А ось нові якісь коробочки появилися у Flagman. Масивна, правда, но це якраз для починаючих те, що треба буде, можна спокійно собі сюди таку взяти. Якось, як її тут відкрити. А, ось вона відкривається. Так. Взяти якраз тут такі перегородочки під три-три з половиною дюйма можна, а можна перекин-, поставити пере, ось і перемички отак. І вже у вас під мікруху буде коробка. Можна одну сторону під мікруху зробити, на другу сторону під щуку, наприклад. Взяли одну коробку і пішли на рибалку. Копія на Мейхо. Це все копія під Мейхо йде. Даже ось ось ці коробочки теж під Мейхо йдуть. Е, що в нас тут ще?
Буде презентація матч фішингу напрямку, і також буде презентація CarpPro, Spining, презентація Forest, дізнаєтеся трошки про EcoFlow, ну і фінал, кульмінація, розіграш
Ну, це всякі черв'ячки прикольні, ну це більш морська рибалка. А ну, появилися наші гачки чи ні? А вони не тут. О, до речі, вертлюгів таких не було. Вже появились вертлюги. Ось появилися е, такі застібки.
А ще крім того, кікблокер у нас будуть теж розіграші, активності, цікаві факти, щоб ви максимально розслабилися в приміщенні, такий суботній день, насолодилися моментом і при цьому риболовну культуру розвивали.
Ось отакі. Не знаю, не пробував їх. Я, я знайшов собі ось отакими я користуюся застібками, або ультралайт такими, або від Intech Tournament. Теж непогані. А так, в принципі, нічого нового. Ми, друзі, побачили нову, нові дві палички кастингові, яких до цього не було. Ось так вони виглядають. Ну це вже під такі бігбейти. Подивіться. До ста грам і до ста п'ятдесяти такі, такі палки злі з берега. Те, що треба, можна шпурляти добре.
Що у нас ще нового? Е, бакани. Ні, бакани це старі, до речі, бакани. Бакани вже йдуть у нас в коробку, я так поняв. Прикольні ці бакани. І в мене, ну, в мене інший селект, він, до речі, тонший, ніж цей. Тут ось колечко є таке, там ретривер, чи ще щось прицепили своє. Ось для інструменту один, ось другий. Два стакани, ось третій стакан. Е, до речі, в селекта вони хужі, е, вони не такі жорсткі, як тут. Якщо ви ще участвуєте, ну, задонатили, вам дають два таких магнітика. Можливо, десь з кимось я їх, комусь, як то кажуть, подарок, посилочку покладу. Ось купили ми собі ось такі танти. Вони називаються не танти, а томбо в них. Томбо не один і чотири, а раніше були один і п'ять чи один і шість. Це те, що я хотів, в принципі, взяти в цьому колір Watermelon. І, напевно, що це, Green Palm? Ні. Green Pumpkin.
Купите себе вот то, что ты у Манька в камышах заб- э, оторвал.
Побачив такий стенд, які раніше були риболовні принади, гачки. Ну, блешня це вже щось нове, бо такі гачки вряд ли були, а ось ось ці гачки, да, то можливо будь, можуть бути старі. Flagman лабораторію. Нам більш цей цікавіший стенд.
Ось різні прикормки, як вони працюють, їхня механіка.
Будемо розпочинати з хвилини на хвилину.
Дуже-дуже все цікаво. Особливо для маленьких дітей, які цікавляться тільки.
Ближче з нашими експертами, новинками, поспілкуватися вживу, навіть поставити якісь питання, які вас цікавлять.
Тут на вулиці у нас є ось такий фудкорт,
У нас сьогодні величезна глобальна ціль – зібрати якнайбільше донатів для наших військових.
EcoFlow,
Тому вас очікуємо, підходьте ближче, будь ласка.
EcoFlow різні. Ось, до речі, саме більше, напевно, яка є в них. Це у нас більш щось всякі термокружки, більш таке туристичне.
Поки ми збираємося, поспілкуюся з тими, хто є. А можете якихось овацій, оплесків дати, що ми тут вже зібралися? О, клас! Це буде Одеса! О, мої, моя повага. Хто знає, скільки на даний момент взагалі є магазинів Flagman в Україні? Цифру. Хто правильно багато, це хороший варіант. Мені подобається.
тридцять два,
п'ять? п'ять мало. п'ять п'ятдесят? п'ятдесят п'ять, тридцять два. Трошки більше.
тридцять сім,
Так. Скільки? тридцять сім, ні, більше, там масштабніше насправді. сто п'ятдесят, дякую вам за віру.
шістдесят сім.
Я вам ще раз руку потисну за майбутнього буде сто п'ятдесят.
Поки перерив у виступі, ми зайшли в відділ одягу у Flagman Aerodrome. Дивіться, скільки тут різних всяких кепочок є. Всякі мембранки, курточки, штани, Daiwa. Що у нас є? Azura, Daiwa, Flagman, Daiwa, Фінтрейл. О, це гарне відеречко для замішування прикормки, бо у всіх є, є бугорочок, він мішає.
Чашки різні на різну риболовну тематику від Ведута дизайн. Подарочні варіанти є. До речі, термоси непогані, дешеві. Ну, бюджетні термоси, не дешеві, а бюджетні і гарно тримають. Різні сумки, термосумки, акумулятори для холоду, всякі тут навіть газові балони, ось є такі туристичні приладдя різне. Якраз зимові, різні зимові чоботи ще є в продажі. До речі, зараз може бути на них знижки і можна купити по дуже доступній ціні. Заброди, що зараз буде актуально. Я б хотів би собі взяти якісь типу таких або таких. Можливо, просто такі Flagman візьму, то я не буду паритись. Е, в принципі. А, це вейдерси у нас. Це вейдерси. Жаль, що це вейдерси, звісно. А ось такі заброди разом з чоботами можна було б купити, я думаю, були б топ. Ось футболки різні тут у нас є. Кофти, кепки і так далі. Так що, в принципі, вибрати є що.